Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Придбали ми новий мотоблок Д Т З чотириста сімдесят Б Н. Значить, давайте почнемо перше з адаптера. Адаптер, це стара фіра була в нас колись. Хто слідкує за мною, то може, може пам'ятає. Я викидував відео. Далі. Ну, що у нас тут? Це крісло з якогось вагона. Коротше, желізнодорожній. Далі. Колеса від тачки. Е, є е, тормоза. Дуже хороші. Коли на то, я коли торможу, то я на них прям так в- стаю, стою і вони прям прижимають колеса. Цепка, я знаю, що вона поки не дуже. Ми її часом приробимо і будемо на один палець кріпити. Поки просто так, бо наш той був менший мотоблок. Ми ще не встигли переробити, тільки адаптер зроб- доробили і все. Що, друзі, йдемо до мотоблока. Що до мотоблока? Комплектація доволі хороша. Приїхав він нам до, е, норм, ну так, ну, гарно спакований, дерев'яний, все добре було. Всі, хіба бракувало одної шайби. Одної шайби і вроді би. Так, чекайте, друзі. Одної шайби і одного гравера. Так, ось так. Е, ну, комплект поставив навіть фонарик, фонарик, е, повітряний фільтр. Далі. Що у нас тут ще таке? І х- хтось, друзі, напишіть в коментарях, нащо ось тут бачок з маслом. І ось тут теж є бачок з маслом. Бо напишіть в коментарях, нащо. Далі. Що тут? Е, Ось ту штуку я погано трохи прикрутив. Хто хоче, може собі скріншот зробити. Е, Далі, що тут ще? Бардачок. Бардачок теж є хороший. В комплект дали е, таку штуку, от- отверточку, е, відкручувати свічку і вроді мали ще дати якийсь китайський ключик, який, правда, нам не пригодився. Далі. Що у нас тут ще є? Далі. Це є сцеплення. Тут може писати щепле, зчеплення. Далі це газулька. А це зажигання.
Далі. Е, є перехідник. Ось це перехідник. І він заходить, він теж йде в комплекті, що то, щоб штир запхати. Він запихається. На декількох мотоблоках просто штир заходить. А тут знизу ще е, є е, тіло. Е, шти, тіло, як воно називається, забув, правда. Далі. Бак, вроді, якщо я не помиляюсь, вроді на три, три з половиною літри. Ну, то не точно, друзі. Відкручується легко. Майже легко, друзі. <laughs> Просто та рука, рукавичку мало. Опа. Ось. Ось так, там сіточка. Поки у нас повний бак бензину. Ой, як повезло. Два роки гарантії, друзі. Що тут все таки є, друзі? Кронштейн переднього обладнання. Ось тут можна вішати груз. Далі бампер є, датчик масла. Тепер по ремнях, друзі. По ремнях у нас стоїть два паси. Ось, два ремня і притискний ролик. Щеплення прижимається і прижимається ролик, і він притискає ремні. На даний час, коли ми дергаємо, то е, нічого не, нема. Так. Далі, що у нас тут ще? Повітряний фільтр. Е, що у нас тут ще? Далі так во. Я вам так во скажу, друзі. Редуктор. Редуктор. Тут дуже хороший. На редуктор тримає всю конструкцію. Він тримає і, і мотор тримає, і е, кронштейн задньої навіски. Він все, редуктор тут основа. Що, друзі, йдемо до, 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 до недоліків, приступаємо. Недоліки. Недоліки тут є. Ось тут, тут між колесами. Одна оська є довша від другої на сантиметр. Недолік. Так, що у нас тут ще недоліки? Тут вроді би вже закінчилось. О, тут трохи масло потекло. Хоч ще напишіть в коментарях, що робити, як масло тече. Далі. Тепер другий недолік. Другий недолік у нас є. Дайте я спам'ятаю. А, ось.
Підключати газ. Ось там є болтик, той його маленький. І ми мали до нього залізти якось. У них в інструкції пише, що треба запхати і крутити звідси отверточкою. Ну ми не, не змогли затягнути. Прийшлося знімати тіло, тіло болтики і знімати тіло от того всього з повітряним фільтром. Е, третій недолік. Третій недолік. М-м, закоротка ручка. Закоротка ручка в коробці передач. Вона має, для мене вона і для мого, хто його купив, теж замаленька. Має мінімум така, отака бути, от досюди. Щоб я міг звідси от, отак во діставати, бо я аж так во пригинаюсь. Ну, що? Ще один недолік. Ось е, є затоненька бляшка для кріплення мотора. Вона всього чотири міліметри має. Ось так, друзі, на даний час недоліків ще не виявив. Далі. Обов'язково, коли будете крутити, е, прикручувати валик, обов'язково прикрутіть е, болтик і поставте якусь шайбочку. Хоча б резинку, отак як ми резину поставили. Шкіру якусь. Чому? Щоб там бруд не, не заходив. Далі. Тут обов'язково перед обладнанням, коли його заводите, будете залийте сюди помітку масло. Бачите, там пише, мітка є. Там обов'язково масло заляйте той повітряний фільтр. Далі. Ну, вроді все. Тепер я зараз покажу, як його заводити. Так, друзі, щоб його завести, нам потрібно включити зажигання. Включили. Далі дати трошки газу. Дали газку, йдемо сюди. Далі, щоб заводити, клапан має, топливний кран має бути увімкнутий, тобто е, відкритий. Далі, повітряна заслонка, ми її перекриваємо і ми її маємо тепер витягуємо до опору і дергаємо. І перекриваємо топливну заслонку. Опа! Все! Мотоблок заведений! Мотоблок заведений! Все, ідеально! Рубаємо першу передачу, і це буде понижено. Опа! Зменшуємо обороти. Нажимаємо сцеплення. Опа! Все, і ми їдемо.
І ми, друзі, їдемо. Управління дуже зручне. Все дуже файно. Врубаємо задній. Опа. Опа. Того, друзі, мотоблок дуже хороший. І рекомендую саме його. Того. А, і ще одне. Не забудьте, коли йдете, перекрити топливний кран. Обов'язково. Всім пока-пока.